Мій найдорожчий глядачу. Ми чекали цього непристойно довго. А мене виховували як леді, тому не будемо тягнути цю гуму. Бріджертони, нарешті. Усім привіт, мене звуть Олеся, я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про тренди Тіктоку і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше, хапайте собі чайочок або кавусю і до роботи. Хоча роботи в нас не так багато, як хотілося, бо Netflix поки що опублікував тільки першу частину третього сезону, але, в принципі, ми 2 роки чекали хоча б на щось, тому, ну, беремо, що дають. На цьому каналі ми і так, і сяк вже чіпали цей серіал, тому якщо ми з вами бачимось не в перший раз, ви вже знаєте, як я його обожнюю. Тому я вважаю, в нас є повне право обсудити усі деталі і усіх персонажів разом з вами. Як завжди, я нагадую, що в нас тут атмосфера друзів на кухні, які просто лялякають, тож не сприймайте мене серйозно. А лялякати ми будемо, як завжди, у цій рубриці. Спочатку трішечки без спойлерів, скільки витримаю, багато тут не обіцяю. А потім зі спойлерами пробіжимося по персонажам. Ну, все як ми любимо, коротше кажучи. Для тих, хто взагалі не розуміє, що тут відбувається, по-перше... А по-друге, це в нас серіал про багату і поважну сім'ю в Лондоні початку 19 століття. Сім'я складається з леді Вайолет, вдови сера Едмунда і їх 8 дітей, 4 синів і 4 дочок, названих в алфавітному порядку в міру того, як ті народилися. Кожен сезон розповідає історію кохання одного з 8 дітей, які також вчаться жити у вищому суспільстві, відвідують бали та інші заходи. Їх доля і репутація також повністю залежать від прихильності британської королеви Шарлотти і пліток такої собі слей газети того часу від таємничої леді Віселдаун. Ну, щось типу Клавдії Петрівни, але в Бріджертонах всі поки що реально не знають, хто ховається під маскою анонімності. Цей серіал має першоджерело, серію книг. Там за сюжетом усе майже те саме, але звичайно, що екранізація та книги вони не будуть один в один. В деяких моментах то навіть і добре, але про це трішки пізніше. Увімкнувши серіал, не очікуйте прям історичної драми. Про що ми говоримо, коли музика у серіалі – це буквально інструментальні версії хітів нашого часу, типу BTS чи Підбуля, ну альо. Але ця атмосфера, ця естетика, краш на кращих щосезону і зосередження на бажаннях саме жінки під час пікантних сцен. Ви все ще тут, а не побігли дивитись? Коротше, я рекомендуватиму цю насолоду для очей та вух і усього всім і завжди. Ви от наступні. Дуже раджу як Бріджертонів, так і королеву Шарлотту. Раджу, дуже-дуже раджу. І вже дуже не витримую, мені потрібно спойлерити. Тому обов'язково самі якось подивіться цю красу, але потім обов'язково повертайтесь до нас, бо в нас тут, знаєте, починається своя леді Щурлдаун. Тож, у другій частині відео з крашами я вже говорила, що з усіх братів Бріджертонів мені більше імпонує саме Колін, і тож його сезон я чекала так Особливо. Плюс мене реально підчепило те, що головною персонажкою, власне, головним любовним інтересом буде нарешті хтось, хто важить більше 45 кілограм. Ну, вибачте. Нічого не маю проти, але я просто за репрезентацію усіх тіл, усіх рас і того подібного. Нам потрібно більше різноманітності, тому, ну а чому ні? І у цілому мені перша частина, ну, сподобалась, ну що казати. Це був, є і буде залишатися одним з моїх улюблених проєктів, але є нюанси. І почнімо з Пенелопі. Неймовірне перевтілення. Нарешті це сталося. Зелений і блакитний їй дуже пасує. Хоча рожевий був також гарненький. Новий стиль зачісок також краще за те, що було у попередніх сезонах. Більш елегантно і доросло, я б сказала. Але нам за 4 серії оце ось перевтілення показали довше і глибше і більше, аніж якийсь розвиток персонажки як такий. Його майже і немає, хоча це начебто її сезон. Тобто мені якось недостатньо розкриття історії Пен. Я очікувала на те, що ми заглибимось в її взаємини з матір'ю, з сестрами. Можливо, навіть якось більше показали саму справу Пен і як це все відбувається. Ще мені проспойлерили, що в книзі леді Дембері, ну, майже бере під своє крило Пен. Бо от їхні долі трошки схожі, що жінка має сама собі виборювати якесь місце у суспільстві. І можна було б на цьому непогано так розкрити тему фемінізму. Але на екрані було усе, окрім цього. Якщо чесно, мені все ж таки трошки підгорає від того, що Netflix і так, затягнувши прем'єру на 2 роки, випустив лише одну частину сезону, а другу частину він випустить лише через місяць. Зовсім не для того, щоб люди просто продовжували свою підписку хоча б ще на місяць. Ні. Я одночасно і дуже чекаю на другу частину, але і трішки побоююсь її побачити, судячи з того, що ми побачили в першій частині, але ну трішки про це пізніше. Поговоримо спершу про кавалерів Пен. Лорд Деблінг. Мені він спочатку здався просто ідеальним для Пенелопі. Навіть краще за Коліна. Їздить десь собі там незрозуміло де по 3 роки. Пен сама по собі у цей час. Тобто ніхто не заважатиме їй розвивати свою справу і заробляти грошики. Плюс можна жити окремо від мами і, ну, кайфувати. Так, звичайно, з коханням і почуттями, ну, тут трішки мінус. Хоча я думала, що сценаристи зроблять хоча б принаймні Альфреда закоханим у Пенелопі. Ну, просто що він такий собі мікс Ньюта Скамандера чи Невіла Лонгботома, такий собі веган-ботанік, який трішки повернутий на своїй справі і подорожах. І дружину він не братиме у свої подорожі, Ну, тільки тому, що там трішки небезпечно, наприклад, або ж не такі гарні умови для проживання, як вдома. Плюс вже коли з'являться діти, ну це буде вдвічі некомфортно в дорозі. От щось типу з такою естетикою і характером персонажик. Але виявилось, що він більш холодний, навіть беземоційний, просто шукає собі когось, аби було, бо ну так треба. А сам би ліпше одружився на своїй валізі чи рослині, якщо б так можна було. І саме тому йому якось пофіг, чи то буде Пен, чи то Кресіда. Кресіда. Я якби розумію, що ось через усе це він і відмовився від Пен просто за секунду, навіть якщо майже зробив їй пропозицію. Але от все одно наче очікували від нього більшого, ні? Напишіть ваші думки з приводу лорда Деблінга. Ще один мандрівник, і я би сказала містер Ворлдвайд.
It's Mr. 305,
Колін. У Пенелопі наче якийсь пунктик на тих, хто подорожує. Як мені знову таки проспойлерили, у книзі характер Коліна трішки інший. Він там якийсь суперзлий та агресивний. І у цьому дякую серіалу, що вони замінили цей моментик. На цьому з подяками все. Його різке перетворення на реально містера Ворлдвайда, якщо ви розумієте, про що я.
Mr. Worldwide back at it again and let you know.
Так, у Ентоні також була така сюжетна лінія, але вона була у першому сезоні із самого початку. Нам його таким представили, і для нього оця ось зміна з першого сезону до другого, вона відбулася органічно. Колін же ж, хоча я й розумію, чому це зробили. Типу він такий мачо і хоче влитися у це суспільство, бути, виглядати, здаватися тим, яким якби має бути за думкою оточуючих, ну, переважно чоловіків. І от він наче намагається відповідати тим стандартам і бути таким, як і інші чоловіки. І, власне, тому він ото ляпнув про Пен у другому сезоні, бо саме таку відповідь від нього от ті чоловіки і очікували. Але я збрешу, якщо скажу, що оті ось підморгування і цьомання ручок не визивало у мене дикий кринж. Сцена з каретою. Вона, як мені знову таки сказали, у книжці була трішки пізніше по сюжету. Вже після того, як Колін дізнався секрет Пенелопі. Як на мене, це б мало сенс більше, бо таким чином ми бачимо, що Колін все ще обирає Пенелопі і його не лякає ця правда. У серіалі ж усе перекрутили, і я навіть не знаю, як поки що до цього ставитись. І ще один моментик, чому я вважаю цю сцену заранньою для четвертої серії, так це те, що за усі чотири серії у нас було настільки мало якоїсь взаємодії Коліна та Пен, щоб ми ось одразу повірили, що Колін аж одружитись вже готовий, один раз поцьомавшись, прокинувшись від пікантного сну один раз і побачивши Пен з іншим. Так, можливо, для того часу це, мабуть, більше ніж достатньо, і там треба було діяти швидко. Плюс вони знайомі з дитинства і багато про одне одного знають вже, але все одно я не можу нічого з собою вдіяти. Ну от воно було якось, ну, недостатньо Колін постраждав, недостатньо помучився, розумієте? І його монолог наразі слабкіший за усі. У мене на першому місці Джордж, на другому Ентоні Третій Саймон і от Колін на четвертому. На жаль, бо знову таки Колін був моїм улюбленим Бріджертоном з першого сезону ще. Напишіть, до речі, ваш рейтинг, от хто у вас на першому місці по монологам. І ось ці ось додаткові страждання, роздуми і ще якісь сцени, їх можна було б показати, якби хтось не обрав заповнити хронометраж якими завгодно сюжетними лініями, аби тільки не головною парою сезону. Тримайте мене. Якщо не помиляюсь, у попередніх сезонах ну не було прям такого. У нас була головна пара, і усе крутилося навколо них. Так, були подекуди якісь короткі вставки про того чи іншого персонажа, але основний час у сезоні виділявся саме історії кохання. Дафні і Саймон, Кейт та Ентоні, вони були з головними зірками своїх сезонів. У третьому сезоні ну стільки сюжетних ліній, що я навіть іноді забувала, а хто в нас взагалі головний герой тут. Може, Франческа чи сім'я Мондрих? Ой, до речі, про сім'ю Мондрих. Давайте так, я усе розумію, і я готова дивитися, слухати і приділяти час таким важливим темам, як ось нерівність. У королеві Шарлотті це питання також присутнє, але там воно органічно вписане у сюжет. Ну бо в нас головна героїня та, яку ця тема ну дуже навіть стосується. Тому там воно було суперлогічне. У другому сезоні щось там десь також було присутнє трішечки, бо в нас головна героїня Кейт, тобто теж добре. Але в історії Коліна та Пен от що-що, а тут реально не на часі. Так, окей, я розумію, якщо, наприклад, ці персонажі далі будуть грати якусь важливу роль у сюжеті, наприклад, в історії Бенедикта, то ну можна було би про них там згадати у першій серії, зупинитись на тому, що вони отримали новий будинок і статус, написати про це і про них трішки у газеті у другій серії, а далі сконцентруватись на головній парі сезону. До цих же людей повернутись, коли вони реально будуть грати якусь роль. Бо для Полін вони реально неважливі, і вони ще й крадуть оцей ось дорогоцінний час. Ну от скажіть мені, що це не так. Ось у Тіктоці мені вже траплявся, що ось кажуть, що просто їхня історія, вона не така вже й цікава цієї сім'ї. Ось тут ось не згодна, вона може бути цікавою, але у третьому сезоні ми прийшли до Коліна, до Пен, ну і максимум до там Бріджертонів. У нас і так мало серій, усього 8, щоби заповнювати їх ще такими ось філерними персонажами, ну вибачте. Про Бріджертонів от, Бенедикт. Ну тут швидко, бо він буквально кричить: «Не чіпайте мене, це не мій сезон». Я там щось цікавеньке пробував у попередньому сезоні і малював, наче я Джек з Титаніку. А зараз я просто буду сидіти і грати зі своїм молодшим братом, бо мені треба почекати чергу на головну роль. Хоча от маю зізнатись, він мені починає трішечки подобатись. Кейт та Ентоні, ну просто slay на slay, і ось як має бути з тими персонажами, які вже мали свій сезон. Вони все одно мають бути присутніми. Хоча треба ще подивитись далі, що там буде у четвертому сезоні. Франческа.
З однієї сторони, мені досі боляче, що ось попередня акторка, ну тобто перша, вона покинула проєкт, щоб бути головною персонажкою у серіалі Локвуд і Ко, і залишилась ні з чим, хоча обидва проєкти просто топові. Але я не можу не помітити оцю реальну схожість нової акторки з Дафні. От дійсно сестри. А ще у мене через цю заміну також підгорає. Бо чому Франческу можна замінити, а Саймона, актор якого не хоче взагалі ніяк більше з'являтись, через це страждає персонажка Дафні, от Саймона замінити не можна. За саму Франческу і її сюжетну лінію я поки що нічого сказати не можу. Мені треба ще трішки подивитись, щоб сформувати думку про це все. Але сцена розмови Франчески і Пен, ну, зігріла моє серденько, ну що тут сказати. Ще мені порадили не сильно прив'язуватись до усіх кавалерів Франчески зараз, але я відмовляюсь вірити, що оці двоє не endgame. Елоїза. От якщо Колін мені подобався з першого сезону, то вона мене бісить з першого сезону. Я наче як і розумію її погляди і навіть підтримую їх, але її характер. Вона мені ще нагадує сестру Маркуса з Джині та Джорджі, яка у крайньому сезоні також мене бісила через її таку ось образу. І ось з Елоїзою так само. До речі, Елоїза також сестра головного любовного інтересу. І це не остання спільна в них штука. Кресіда. Так, вона важлива для сюжету. Але мені не потрібно для цього бачити її сім'ю, дім і її саму так часто. Але я знову розумію, чому їй дали так багато екранного часу. Насамперед, щоб відбілити персонажку і додати їй більше людяності. Що от вона злюка не просто тому, що може собі дозволити, а що ось доля така непроста. Тим самим виправдати їхню дружбу з Елоїзою, бо в інтернеті думки неслись не дуже хороші з цього приводу до прем'єри. Але я все одно не зрозумію Елоїзу, котра у попередньому сезоні говорила, що вона краще тойво, аніж буде дружити з Кресідою. Кресідою. І повернімося до схожості оцих персонажок. Мені одній пахне якоюсь квірністю. До речі, творці якось вже проговорилися, що вони хочуть зробити ось щось таке, щоб одна з любовних ліній була квіровою. І з Елоїзою, котра приходить до Кресіди в час відвідування кавалерів. Ну от ви ж теж помітили цей натяк, так? Але от кому я й зробила натяк, так це стилістам Кресіди. Бо її плечі і зачіска – це щось. Я навіть не знаю, що краще. Так, знаю, що через оцей ось образ ми розуміємо ліпше характер персонажки, але я не витримую ці модні рішення. Вайлет. Її лінія з новим любовним інтересом. Я вже говорила ось тут, що готова навіть подивитись окремий сезон чисто з історією Вайлет. От прикиньте, якби нам показали, як там усе закрутилося в них з Едмундом і як, власне, усе складеться зараз. Особливо після усього, що ми знаємо з приквелу «Люди добрі». Про приквел, до речі, королева Шарлотта. Slay Queen як була, так і є. Мені сподобалась оця ось ідея, що їй самій набридло штампувати оці ось діаманти щосезону. Тому я чекаю на смарагд сезону.
Її дружба з Брімслі також гріє моє серденько. Сцена, де він читає газету, і королева Шарлота така: "Відійди на декілька кроків назад, ти занадто добре мене зчитуєш". Просто одна з улюблених сцен. Як і сцена, де леді Фезерінгтон пояснює своїм донькам, що має відбуватися, коли ті залишаються наодинці зі своїми чоловіками. <laughs> Напишіть, яка ваша улюблена сцена на даний момент. Але за самих персонажів, ну, поки що навіть і нічого сказати. Другу частину, як і казала, я одночасно супер чекаю і побоююсь. Бо з кульмінацією у четвертій серії і трейлеру до другої частини якось є такі підозри, що це буде більше про скандали і розслідування по викриттю, хто така ж леді Віслдаун, аніж про любовну історію Коліна та Пен. Знову. Якщо й буде щось з романами, то це більше про Франческу і оцього ось лорда Клімартіна, або Вайлет і брата леді Дембері. Ну або на крайній випадок Бенедикта і його ось любовного інтересу на цей сезон, яка, ну, звичайно, що не буде ендгеймом, бо це не його сезон поки що. Про ендгейми от. Бріджертони — це така цікава штука, як серіал, так і книжки, де ми одразу розуміємо, що головна пара буде разом, але нам просто цікаво, як саме. Але саме у випадку з Коліном та Пен я чомусь переживаю, бо знову таки ота ось сцена в кареті. Колін все ще не знає, хто така леді Віселдаун, і у перших серіях нам дали зрозуміти, що він її просто ненавидить. А що якщо цього разу щасливого фіналу не буде? Якщо творці хочуть додати якусь квір-любовну лінію, яку не було в книжці, і вони, власне, вже змінили сюжет книги Полін, то де гарантії, що все буде добре? Хоча у цьому випадку, напевне, глядачі просто знищать Netflix. Тому, вибачте, це вже, напевно, моя тривожність проривається. Пишіть ваші передбачення по другій частині, і, якщо що, обсудимо їх після того, як побачимо фінал. Ну а ми з вами можемо побачитись знов зовсім скоро в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!